14 пунктів, які я хочу внести в своє повсякдення. Всі ми знаємо, що в основі будь-якого успіху стоїть дисципліна. Просто дисципліна – це база. База будь-чого. Так от, які мої дії? Я обирала звички саме такі, які були реальні. Це не то, що, знаєте, бігать по 10 кілометрів кожного дня. Я дивилась, от писала звичку, і я розуміла, так, наскільки я зможу її виконати. Перше – це прокидатися в один час. Я обрала 7:30. Я кожного дня буду прокидатися в 7:30. Друге – застеляти ліжко. Одразу, коли ми встаємо, застеляти ліжко, наскільки це буде можливо. Коли я встаю остання з ліжка, я должна його застелити. А зазвичай я встаю остання з ліжка. Третє – ранкові процедури. Я могла забувати намазати SPF, а так як я зараз мажу ретинол, тому SPF не можна забувати. Четверте – ранкова зарядка. Ранкова зарядка, тобто буквально там 5-10 хвилин, отак, знаєте, щось там руками помахала, щось поприсідала, просто щоб взбодрити організм. П'яте – стакан води зранку. Всі ми знаємо, що це допомагає теж пробудити організм. Стакан води можна тепленький, можна любої, просто от стаканчик води випила і все, йди довольна. Шосте. Не їсти між прийомами їжі. Тобто не повинно бути так, що я зараз поснідала, через півгодинки йду мимо кухні і там печенька. Нет. Нет, нет, нет. Я хочу навчитися не їсти ці шматочки між їжами. Сьоме – це підтримувати баланс в їжі, щоб моя їжа була повноцінна і збалансована. Восьме – лягати спати до 23:00. І ми вже десь 2 тижні ми лягаємо так спати, і я можу сказати, що я себе відчуваю набагато краще. Дев'яте. Дивитися менше TikTok і взагалі соцмережі. Не знаю, наскільки мені це вдасться, але я буду старатися. Це прям дуже важливий пункт, який я хочу змінити в собі. Десяте. Виділяти 30 хвилин в день, щоб просто побути в тиші. От просто самі, без телефону, без телевізору. Я взагалі телевізор не дивлюсь. Просто отак сісти на диван і просто так посидіти. 11. Займатися спортом 3 рази в тиждень. Наприклад, понеділок, середа і п'ятниця. 12. Кожного вечора мазати тіло кремом або олією. 13. Робити манікюр один раз в тиждень. І 14. Це щодня планувати свій наступний день. От я ввечері лежу, мені потрібно записати, що я завтра буду робити, свої важливі справи. Тому ось такі мої 14 пунктів, які допоможуть мені покращити свою дисципліну, а можливо і змінити все моє життя. Дуже сподіваюся, що мене вийде їх виконувати, тому що я дуже хочу, щоб ці всі пункти були присутні в моєму житті. Тому побажайте мені успіху, і я обов'язково буду ділитися своїми успіхами з вами. Сподіваюсь, буде чим ділитися. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.